Дорога церква, брати та сестри, дітки, молодь, я вірю, що в кожного із нас у серці є радість. Приємно, що в цьому такому непростому часі, в складному часі для нашої країни, для, десь для кожного із нас, але ми сьогодні чуємо цю прекрасну звістку, яка так милозвучно сьогодні лунає в нашій церкві про те, що наш Ісус Христос воскрес. Слава Богу нашому! І ви знаєте, брати і сестри, я так міркував над цим, що це не просто перемога якоїсь людини, а це перемога мого Спасителя. Це перемога і воскресіння мого Спасителя, мого Ісуса Христа. І тому, брати та сестри, я щиро сердечно хочу привітати кожного із вас з цим великим святом. Я хочу побажати для вас миру і спокою. Я хочу, щоб в вашому серці благодать Божа, вона наповняла ваші серця. Я хочу, щоб оця звістка, оця подія, вона зміцняла нашу віру, зміцняла нашу віру в те, що Бог воскресив Ісуса Христа, і Він воскресить і нас для зустрічі з Ним. Тому вітаю вас цими словами: Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Сідайте. Маю бажання поділитись текстами Божого Слова, разом з вами міркувати про те і мати знову ж молитву про благословіння та подяки нашому Богові за те, що Він зробив для кожного із нас. Читаю перше місце, це буде перше післання Петра, перший розділ, з вісімнадцятого по двадцять перший вірш. Перше Петра один, вісімнадцять. Знаючи, що не тлінним сріблом або золотом викуплені ви від суєтного життя вашого, переданого вам від батьків ваших, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця, і призначеного ще перед заснуванням світу, але об'явленого в останні дні для вас. Ви увірували через нього в Бога, котрий воскресив його з мертвих і дав йому славу, щоб ви мали віру і надіялись на Бога. Друге місце, це буде перше післання до Коринфян, п'ятий розділ, частину вірша, відомого для кожного із нас, звучить так. Пасха наша Христос, принесений у жертву за нас. Друзі, брати та сестри, хочу з вами коротенько поміркувати над суттю Пасхи.
Хочу акцентувати вашу та свою увагу на акті Божому. Я хочу, щоб ми зараз поміркували про те, наскільки важливо і цінно для нас сьогодні згадувати, цінувати і дякувати Богові за це свято, яке ми маємо сьогодні. Не просто свято, не просто зібрались, але це наше життя, і я вірю, що це є в нашому серці. Ви знаєте, Слово Боже каже, для чого, щоб ви мали віру. Я так знову міркував про це, брати та сестри. Я вірю, що сьогодні ми багато про це говоримо. На наших лицях є посмішка, ми радіємо, але ви знаєте, брати та сестри, я хочу сказати, що справжня радість у нашому серці може бути тільки тоді, коли ми віримо. Коли ми віримо в те, що Бог, наш Ісус Христос, Він помер свого часу. Ми віримо в те, що наш Ісус Христос, Він воскрес. Якщо, можливо, ти не віриш, можливо, допускаєш сумнів у своєму серці, чи, можливо, так, чи, можливо, по-іншому. А можливо, це було, а можливо, це не було, можливо, хтось щось хоче навіяти іншу думку. Я знаю те, що ворог не спить. Я хочу сказати, брати, сестру, ми не можемо радіти по-справжньому, коли ми не віримо в те, що наш Ісус Христос воскрес. І тому що це не просто традиція, яку ми сьогодні згадуємо, це не просто така планова якась зустріч в домі молитви, це реальна подія, яка сталася з Ісусом Христом. Моя Пасха – це Ісус Христос. Моя Пасха – це Він, я і Він, я і мої відносини з Ним, я і Христос, оце свято, брати та сестри. Я хочу, брати та сестри, щоб зараз ми знову ж налаштувалися на це, роздумуючи про це, про мої відносини з Ним. Я хочу, щоб ми зараз міркували, брати та сестри, про те, що моя Пасха дійсно це Ісус Христос. Ви знаєте, що Він, я так роздумував про це і не раз про це думаю, що Він це зробив заради кожного із нас, із любові своєї, не тому, що в нього не було вибору. Він це зробив, брати, сестри, за того, що полюбив кожного із нас. Він це зробив, прийняв цю ганебну смерть, помер і воскрес для нашого оправдання. І тому я вірю в те, що, брати та сестри, ми сьогодні радіємо саме і від цього, що Він воскрес, що Він живий, що Він реальний. Ми це відчуваємо в своєму житті. Ми не раз переживали це в своєму житті, відчуваючи Його присутність. І тому я хочу, щоб ми сьогодні більше і більше, брати та сестри, цінували і дякували нашому Богові. Суть Пасхи, брати та сестри, значення її. Я хочу, щоб ми зараз трішки поміркували про це. Я хочу, щоб ми згадали трішки предісторію, де взагалі взялося свято Пасхи. Як це сталося, коли це розпочалося. І хочу провести, роздумуючи про це, деяку паралель, яка стосується нашого християнського життя.
Ви знаєте, коли ми читаємо Старий Заповіт, то ми знаходимо про те, що свято Пасхи народ ізраїльський почав святкувати тоді, коли наказав робити це Господь. І ми це читаємо в книгі «Вихід», дванадцятому розділі. Там ви можете, маючи час, вдома можете прочитати від початку до закінчення. Там чітко і ясно описується, як Бог давав повеління для народу ізраїльського, щоб вони святкували це. Ви знаєте, що Бог, дивлячись на народ свій, на народ ізраїльський, який знаходився в той час в рабстві єгипетському, бажаючи зробити для них добро, зробити для них благословіння, вивести їх із цього рабства, він починає посилати Мойсея для того, щоб він йшов, спілкувався з фараоном, щоб фараон відпустив народ ізраїльський. Ми бачимо те, що я дуже коротко, брати і сестри, згадую цю подію. Фараон починає говорити до Мойсея, що Мойсей, а чому я повинен тобі повірити? Мої волхви, мої ворожбити, щось подібне сьогодні можуть робити те, що робиш ти. І бачимо, що далі Бог каже через Мойсея, що я буду звершувати щось надзвичайне. І Слово Боже навіть там говорить такі слова, що Бог каже, що фараон не відпустив вас за того, щоб він побачив славу мою, щоб Єгипет зрозумів, що з вами, народ ізраїльський, є живий Бог. І ми бачимо, що Господь посилає оці десять кар для Єгипта. І оця десята кара, вона найтяжча кара, коли Господь каже, що я вигублю кожного первенця з кожної сім'ї. Я буду поражати первенця в кожній сім'ї. І для народу ізраїльського дається певне повеління, що потрібно зробити, щоб ангел-губитель, він пройшов мимо. І каже, що заколіть цього агнця і кров'ю його помажте косяки дверей ваших. І бачимо, що народ ізраїльський, вони почали це робити, прийняли цю вказівку. І ангел-губитель, він проходив мимо. Ангел-губитель, він не заходив до тих домів, де були помазані косяки дверей. І ми бачимо, що і Слово Господнього, далі ми розуміємо, що Слово Боже каже, що народ ізраїльський, він святкує і по сьогоднішній день це свято. Свято Песах, яке переводиться як пройти мимо, як пройти повз. Вони згадують це як про вихід із Єгипту. Вони згадують це як їхнє визволення, як їхнє благословіння, коли Бог виводив із рабства єгипетського. І ви знаєте, брати та сестри, я так знову роздумуючи про це, я бачив те, що народ єгипетський, сам фараон, вони зрозуміли те, що Бог є святий. Вони зрозуміли те, що дійсно з народом ізраїльським, з євреями є живий Бог. І ви знаєте, що я хотів би, брати та сестри, сьогодні задати питання для кожного із нас. А що сьогодні для мене є Пасха?
А що сьогодні для мене є Пасха? Чи є Він моєю Пасхою? Чи є Ісус Христос сьогодні головним персонажем нашого свята? Брати та сестри, я хочу, щоб ми сьогодні усвідомили те, або ж питання, чи усвідомлюємо ми те, що Він, Бог святий, Бог непорочний, Він агнець чистий, був заколений саме за тебе і за мене, дорогі друже. Він, дивлячись на наше життя, дивлячись на наше ходження, дивлячись на те, що як ми діяли, як ми жили, Він вирішує допомогти нам. Він вирішує благословити нас, Він вирішує, хоче дарувати нам благословіння. І Він, Слово Боже каже, що був заколений за кожного із нас. Брати та сестри, я хотів би, щоб ми зараз подумали чітко, конкретно про це, чи усвідомлюємо ми це, чи оцінюємо ми оцю жертву Ісуса Христа, яка була заради кожного із нас, заради тебе, заради мене, дорогий друже. Я хочу сказати те, що Його кров, вона є сильна. Його кров, вона сильна захищати, омивати, прощати гріхи і по цей день. Тому що Він це зробив для того, щоб ми мали життя і життя з подостатком. І ви знаєте, якщо так роздумувати, брати та сестри, що, на що взагалі ми, ми заслуговували? На що ми роз, заслуговували своїм життям? Я думаю, що на смерть, на прокляття. Але ми знаємо те, і сьогодні ми говоримо про те, що сам Ісус Христос, Він був заколений за кожного із нас. І оцей агнець чистий, агнець непорочний, для того, щоб цей ангел-губитель пройшов мимо кожного із нас, щоб ми мали життя, ми мали благословіння, ми мали радість у Дусі Святому. І тому, брати та сестри, я хотів би, щоб ми міркували про це. Далі важлива деталь у цій події, у цій історії, я хотів би, щоб ми знову звернули на це увагу, щоб кров мала силу. В той час для народу ізраїльського вони не тільки повинні були помазати косяки дверей, вони ще певні речі повинні були зробити, з'їсти оцю жертву, не лишати її до ранку. І ви знаєте, я знову міркую про це, це як прообраз сьогодні для кожного із нас, оцеї єдності, близості із цією жертвою. Сьогодні, брати та сестри, дуже важливо нам, щоб нашою Пасхою був Ісус Христос, нам мати відносини з Ним, нам мати єднання з Ним, час для Нього. І тому я хотів би, брати та сестри, наголосити, можливо, в твоєму серці немає цієї радості. Я хочу, щоб ми прийняли це вірою. Я хочу, щоб ти, дорогий друже, зробив оцей крок віри. Повірив в те, що наш Ісус Христос, Він воскрес. Повірили в те, що Він зробив це із любов'ю своєю для кожного із нас. І ще один момент, останній момент, я хотів би також звернути увагу свою та вашу. Бог, знову ж говорячи до народу ізраїльського, каже, коли ти будеш святкувати це, коли ти будеш згадувати це, і діти твої, вони запитають тебе, що то за служба така у вас?
То ви повинні відповідати, що це пасхальна жертва Господу, який прийшов мимо нас. І ви знаєте, знову, брати та сестри, я міркую про це не в осуд для до когось, але говорю це до себе. Сьогодні, цей останній час, ми, можливо, готуючись до свята, ми робимо все необхідне для наших дітей. Можливо, багаті столи, Бог благословив сьогодні нас. Можливо, навіть вдаємося, вибачте, в якісь обряди, можливо, яйця покрашені, можливо, ще щось. Але, друзі, брати та сестри, я хотів би задати питання, чи, чи передаємо ми оцей зміст, основну думку для наших дітей? Наступне покоління, чи розказуємо ми про велич і славу Господню для наших дітей? Чи можемо ми їм розповідати про те, що зробив для нас Господь? Чи можемо ми прививати оцю любов для них сьогодні, в цей день, в святковий день? І тому, брати і сестри, я хочу, щоб кожен із нас, в першу чергу говорю це до себе. Боже, дай мудрості бути священнослужителем дому свого. Боже, дай мудрості бути на місці, щоб передати оцю, розказати, розповідати своїм дітям про славу, про велич Твою. І тому я хочу, брати та сестри, щоб ми сьогодні, цей день, святковий день, завтра, спілкуючись з нашими дітками, ми розповідали саме для них про славу Господню. Ми розповідали для них, щоб їхня віра, вона зростала про те, що наш Ісус Христос, Він помер, Він був заколений за нас і воскрес для нашого оправдання, воскрес для нашого благословіння. Тому хай Бог допоможе кожному із нас. Ще раз і ще раз наголошую про те, що наша Пасха – це Ісус Христос. Наша Пасха – це Христос, Він заколений за кожного із нас. І тому хай Бог допоможе, щоб ми, брати та сестри, більше і більше цінували. Ми більше і більше дякували Йому за те, що Він зробив оце для кожного із нас і могли свідкувати, передавати наступним поколінням про те, що зробив для нас Ісус Христос. Тому хай Бог благословить кожного із вас, хай Бог благословить наші сім'ї, хай Бог благословить нашу церкву. Ми зараз будемо молитися, будемо дякувати, брати та сестри. Я хочу, щоб ми відкрили свої уста, своє серце і більше подякували Йому за те, що Він зробив для нас. Не просто так обрядово, можливо, по програмі йдемо, але хочеться, щоб ми сьогодні з'єдналися з Ним, брати та сестри. Я хочу, щоб ми відкрили своє серце, подякували Йому, що Він став нашою Пасхою, що Він став цією жертвою заради кожного з нас. І тому я запрошую, ми, стоючи на наші ноги, молимось. Амінь.